Ось наша карточка завдань, ві ай пі, Володимир, пан Володимир, пригоди Рексара, герої, Повелитель звірів, пророк, вогняний лорд, не можна будувати вежі та атакувати землянками. Тобто зовсім немає ніякої оборони. Можна використовувати магію шам... на шаманів, спірітволкерів та кодоїв. Оце дуже файно. Є гра. Ну, знов він. Що можна сказати? <laughs> Що можна сказати? Карта відстій повний, тому що тут вода і не побудуєш магазин біля таверни, щоб зразу закупити героя. Типу, де той магазин будувати? І знову ж таки, карта чудова під альянс, тому що він бере тут помаранчеву, я сюди не встигаю, тому що тероборона це швиденько б'є. Бере тут другий, і потім знову йде ставити базу, отримує третій, і ми це ніяк не пробиваємо. Ну, що я можу вам сказати? Магазин треба ставити десь тут, мабуть. Ну, так само треба пробувати грати, та підпушувати його. Швидкий грейд. До таверни йдемо. сто відсотків впевнений, що він сюди піде. Можна спробувати оцю зелененьку забрати, щоб не да- заповільнити його третій рівень. Враховуючи, що у нас відстань від таверни до зеленої дуже близька. Потім намагатися з двома ведмедиками підпушити його. Пеона сюди відправити, побудувати якусь будівлю, щоб кріпів розбудити.
We're under attack. We need more lumber.
Work complete.
Та я йду зразу зелену, мабуть, б'ю. Дуже маленький шанс, що ми тут щось йому позаважаємо, тому я навіть не пробую, хоча можна було б ризикнути. Тут можна, до речі, спробувати щось з тим піхотинцем зробити. Тільки треба було... Ну, добре, нормально. Розбудили кріпів, трохи побили його. А, ні, його тут нема. Він що, зразу пішов експ ставити. Це, мабуть, добре для нас. Проблема в тому, що він тут майже все забрав, так?
Work complete.
Оце я прозівав з тою зеленою. Я думав, він буде грати як в попередній, а він, бачите, не став грати як в попередній.
Work complete.
Щось ситуація така відстій, я вам скажу. Добре, ми тут непогано побилися. Але я щось не, не бачу цього продовження цього. Знаєте. Яке, яке в нас продовження взагалі? Вже вежа.
Ну, він десь там третій рівень бере, та тут робітників віддає. А, він контратакує. Ну, на звіринець, мені здається, він дарма переключився. Ми його тут відремонтовуємо. Навіть цей шаманицю ми теж тут, здається, що відремонтовуємо. Третій рівень бере. Ну, вже гірський король. Дуже швидко.
Build more burrows. Work complete. Work complete.
О! Це файно.
We're under attack!
Оце не дуже файно. Оце дуже файно. Давай, давай, сповільнення.
Inventory is full.
Є.
We're under attack!
Але це ще не кінець гри.
Work complete.
Ой, що з цими магами робити? Треба робітників брати в бій.
Research complete. Research complete. Work complete.
We need more gold. We need more gold. Inventory is full.
Книга мертвих, але в нього диспел.
Not enough mana. We're under attack. Research complete. We're under attack.
Давай, давай! О! джі джі, боже мій, ми виграли цією стратегією профіка шість тисяч двісті ем ем ар. Фу. Я не вірю, що це спрацює, <laughs> але ми перемогли, хлопці. Трьома героями проти профіка. Дві, дві сфери блискавки. Боже мій. Аж не віриться. Фух. В нього були е, цілителі, якими він міг диспелити, але таке враження, що в нього мани не вистачало. Ну, йому контролю бракувало. Ну, базу він все правильно робив. Тобто він поставив базу класно на початку, я там, ну, мало що зробив для того, щоб зупинити. Тому що я, мені здавалося, що він буде спочатку надійно брати другий рівень, потім під базу третій, а він зразу пішов ставити базу. Трішки зіграв не так, як в попередній грі. І не дуже був хороший початок, я просто опустив руки, не думав, що початок вийде. А от середина гри, він пішов бити мої будівлі, і це була величезна помилка з його боку. Поки він бив ті будівлі, а він ж не знав, що ми граємо це завдання і нам не дозволено війська будувати. Та, я будував будівлі, щоб побудувати там одного шамана, одного кодоя, але ну, вони нічого не вирішують. Але те, що він ті будівлі бив, побив там дві землянки, і я встиг взяти третього героя до того моменту, як впали землянки. Тобто, якби він бив землянки, я б не взяв третього героя, ми б програли. А так все вийшло в цій грі так, що він бив будівлі, я йому побив робітників, підкачав своїх героїв. І в результаті потім мені, мої герої, те, що я казав, взяв третій рівень, ведмедик з цим дуже сильно його підпушили. Гірський король був не прокачаний як слід. І він почав будувати магів. Маги виглядають страшно, тому що не дають можливостей мені використовувати істот, яких я викликаю. Та, він їх зразу розсіює магією, отримує досвід, а я залишаюся без війська, тому що це моє основне військо. Ось, і виходить, що В нього маги не дуже... Але з іншого боку, в нього маги не б'ють і погано, погана в них атака. Тобто вони сповільнюють, але на противагу в мене є сувій швидкості. І в якийсь момент я ще й на центрі його підловив, підкупив артефактів на чорному ринку. Дві пари кігтів купив. І навіть в цій грі ще й не застосував книгу мертвих. Взагалі, дуже круто, що ця сфера блискавки, насправді це сама слаба сфера в грі за Орду. Але якщо вона працює як сповільнення, є шанс, що коли ти б'єш цією сферою і вона попадає на юніта чи героя, на всі, вся магія, яка на ньому знаходиться, вона розсіюється і сповільнюється цей герой. Тому я зразу по його героях бив, і вони сповільнювалися. І ведмедик ще на другому рівні, в нього є оглушення. <laughs> І це дало мені можливість його героїв наздоганяти, при тому, що в нього були чарівниці, які сповільнюють. Ну, фантастична гра. Дякуємо пану Володимиру. Тобто виходить, що я виконав це завдання з п'ятої спроби на рівні шість тисяч ем ем ар. Це дуже-дуже серйозний рівень, я вам так скажу. Інший би стрімер створював би новий аккаунт для цього, грав би з новачком, але не ми. Ми виконуємо завдання проти сильних опонентів. Я навіть в цій грі не коментував, так було складно.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.